Музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова «Пам'ять про майбутнє». Таку назву має новий проект, запроваджений Центром громадських ініціатив «Восьме небо» та молодіжною громадською організацією «АРТ Село». Мета заходу – привернути увагу громадськості до збереження та реконструкції візитівки міста – музею космонавтики. Житомирський музей космонавтики, що зарекомендував себе центром висвітлення історії космосу в Україні та світі, став безпосереднім учасником втілення мистецького проекту.
Восьме небо пропонує нам свою підтримку в плані формування громадської думки, залучення ресурсів громадськості для підтримки наших стратегічних напрямків розвитку. Ми дуже сподіваємося, що ця акція буде мати певні результати.
Віктор Алєксандров, президент Центру громадських ініціатив «Восьме небо», розповідає, що коли він побачив перші ознаки руйнування музею, лежачі ракети, одразу забив тривогу та почав шукати однодумців, щоби допомогти у зборі позабюджетних коштів для поетапної реконструкції музею.
Мы написали обращение руководству музея космонавтики, написали обращение э, в областное управление культуры. Вот, и нам сказали, что ракеты находятся на реставрации и что их дальнейшее пребывание в вертикальном положении э, являет угрозу для безопасности ближайших территорий. Вот. Э, Но, к сожалению, в этом году э, средств э, на реставрацию музея в областном бюджете не выделено. Вот, нужно ждать следующего года. Э, Поэтому возникла такая идея объединить общественность.
Конкурс творчих робіт під назвою «Житомир і космос. Політ творчої думки» розпочала керівник молодіжної громадської організації «АРТ Село» Олена Гузенко. Як результат, на космічну тему випущені календарі з дитячими малюнками.
Ми вже випустили за допомогою спонсорів календарики, на яких розташовані, розміщені дитячі роботи. Це вісім робіт, які попали до друку. І вже на День міста ми дарували ці календарики охочим, хто жертвував на реконструкцію ракет по гривні. І тому з великим успіхом, позитивом відгукуються житомиряни, тому що роботи яскраві, самобутні і неповторні своєю індивідуальністю.
Про що мріють маленькі творчі особистості, які залюбки долучились до проекту?
А еще у меня есть мечта. Я хочу, чтобы в моем, в моем музее были три дэ-модели, чтобы прикоснуться к чудесному э, космическому миру. Еще мне очень жаль, что музей космонавтики не проводит реконструкцию.
Твоя участь – запорука життя музею. Саме під таким гаслом організатори привертають увагу та звертаються до громадськості бути небайдужим та відчувати свою причетність до майбутнього рідного міста.